Подавати заяви до Міжнародного реєстру збитків українці можуть через Дію. Зараз послугою можуть скористатися ті, чиє житло було пошкоджене або зруйноване внаслідок російської агресії. Для цього навіть не потрібно мати акт від місцевої влади про пошкоджене майно. Про це у Мінцифри поінформували, зокрема, напередодні. Ну і заяви постраждалих українців стануть підставою для майбутніх репарацій, які держава-агресорка має заплатити за всі руйнування.
Валерія ТКАЧ, заступниця директора директорату розвитку електронних послуг Мінцифри, з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Добрий день.
Загалом ось ця новація, як вона буде працювати?
У нас вже працює послуга з подачі заяв до Міжнародного реєстру збитків. Загалом понад 4 тисячі заяв вже було подано. Зараз ми додаємо новий функціонал, новий етап подачі заяв. Як ми вже зазначили, то в першу чергу послуга працювала для тих користувачів, які вже подавали заяви в рамках програми «єВідновлення», мали акти комісії обстеження майна і, в принципі, в них були всі документи. Зараз ми запускаємо новий етап, який дозволить подавати до реєстру збитків заяви ті, хто право власності яких не зареєстровано в реєстрі речових прав, немає акту пошкодженого майна від місцевої влади і не подавались на програму «єВідновлення». І разом з тим подати також зможуть ті оселя, яких перебуває на окупованих територіях або в зоні бойових дій.
Якщо постає проблема з відсутністю документів, ну, вони могли в надзвичайній ситуації або бути втраченими, або знищеними навіть під час обстрілів або пожежі, такі випадки теж були відомі. То який алгоритм тут має бути? Чи правильно я розумію, що спочатку відновлення документів, ну, а потім вже по тому наступний крок, ось ця подача на репарації?
Треба розділити, я відповім частинами. Тобто в нас взагалі масштаб та особливості реалізації механізму подання заяв до міжнародного збитку, він великий, оскільки в нас багато людей залишилось без домівок, і впровадження подачі таких заяв, воно здійснюється поетапно. Як я вже зазначала, раніше подати можна було тільки тим, хто має на руках документи і скористувався послугою для єВідновлення, тобто якраз відповідаючи на ваше питання, якщо у людини взагалі немає ніяких документів, то на єВідновлення вона поки не зможе подати, оскільки там треба мати відповідну інформацію в реєстрах, але навіть якщо паперові документи в неї знищені, але відомості в реєстрі є, то вона з легкістю зможе це зробити.
Якщо ми говоримо про тих осіб, яких навіть інформації в реєстрах нема, то якраз оцей новий етап, який ми запускаємо в бета-тестування, дозволить таким користувачам подати заяву, навіть враховуючи те, що інформації в реєстрах в них немає, актів обстеження майна також немає, і вони не користувалися послугою єВідновлення.
Чи не буде тут простору для всіляких шахраїв? Як плануєте захищати людей?
Ну, загалом комісія, яка буде розглядати ці заяви, вона буде комісія Міжнародного реєстру збитків, вона оцінює якраз відповідність критеріїв. Вона не розглядає заяви по суті, не встановлює суми компенсацій. Тому всі заяви разом з доказами вони будуть внесені до реєстру за рішенням ради і потім будуть вже передані до комісії з розгляду заяв, яка буде створена в майбутньому. І про всі стадії, на яких перебуватиме заява, ми будемо повідомляти користувачів.
Чи правильно я розумію, що ті заяви, які наразі будуть накопичуватись, формуватися, скажімо так, вони в подальшому стануть підставою для майбутніх репарацій, і от саме з цього переліку документів буде формуватися в цілому, ну, по-перше, розуміння обсягу збитків, ну і як наслідок розуміння того, як це відшкодовувати?
Зараз поясню, якщо говорити про те, коли запрацює сам компенсаційний механізм, то після подання заяв до Міжнародного реєстру збитків ці заяви опрацьовуються секретаріатом реєстру. Як я вже зазначила, вони проводять перевірку на відповідність встановленим критеріям прийнятності і рекомендаціям, які були надані Радою реєстру щодо внесення заяв до реєстру. А після цього вже будуть створені відповідні комісії з розгляду заяв, які вже будуть якраз опрацьовувати ці всі заяви, враховувати суми, оцінювати збитки, і тоді вже це буде в майбутньому, так, і це може стати якраз такою підставою до виплат репарацій всім тим, хто наразі через війну з Росією не має домівок або вони пошкоджені, знищені.
Спасибі вам, Валерія. Валерія Ткач, заступниця директора директорату розвитку електронних послуг Мінцифри, про подачу заяв на відшкодування за зруйноване і пошкоджене житло через портал «Дія».